Доброго дня, шановні колеги-пасічники. Ви на каналі Бджільництво на свищевих матках. Сьогодні двадцяте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Квітують дерева, бджоли збирають перший мед і разом з ним вони зі-, збирають пилок. Темою сьогоднішнього відео буде, для чого бджолам потрібен пилок. Всі ми знаємо, що для нормального існування людини потрібен, е, потрібні білки, жири та вуглеводи. Так само бджолам потрібні вуглеводи та білки. Білком вони, е, пергою та медом вони годують свій розплід. І саме цей, е, саме пилок він і допомагає бджолам виводити розплід, щоб бджола була здоровою, міцною і могла летіти збирати мед. Якщо ж немає пилку і немає меду, матка сіяти, розуміється, нічого не буде. На мою думку, бджола повинна бу-, збирати пилок саме з натурального. Наприклад, з садів, кульбаба, ну і саме, самі такі весняні медоноси. І не потрібно їм ніч-, замін-, замінювати ці білки, оскільки природні для них, е, розуміється, краще. Але якщо немає пилку в природі, то можна щось придумати і давати їм якусь соєву муку. І якщо буде пилок, будуть, е, здорові бджоли. Але, е, чи можна збирати пилок, е, в бджіл? Е, розуміється, що, е, робити це можна, але, е, так, щоб два дня збирати, е, пилок і хоча б один-два дні, щоб вони його носили для себе. Також треба зберігати пергові рамки, які, е, бджоли будуть брати звідтіля пергу уже в, на, на початку весни і будуть годувати нею молоді личинки. І, до речі, цікавий факт. Якщо збирати пилок у бджіл під час роїння, це допоможе в якійсь мірі зменшити роїння у бджіл. На цьому все. З вами бджільництво на свищевих матках. Сьогодні ми дізнались, для чого бджолам пилок. І на цьому все. Дякую за увагу. До нових зустрічей.